Всім доблесті! Сьогодні дуже коротко про сенсу. Як, що, чому. Поїхали. Для більш коректної плавної роботи сенсора використовуйте значення DPI від 800, а частоту опитування 1000 Гц. Дуже важливо не використовувати акселерацію миші у налаштуваннях OS або PO. Середнє значення eDPI у програвців 280, що приблизно 0,35 при значенні 800 DPI. eDPI – це DPI, помножений на сенсу. Сайти для переносу сенси з однієї гри в іншу ви можете знайти в інтернеті. І від цього значення ви можете починати пошук своєї сенси. І перше — це позбавитися shaky aim у, трясучки, інакше кажучи, щоб ваші рухи були стабільними і плавними. Тобто, якщо у вас така проблема, треба знизити сенсу. Гарний показник — це трекінг цілей. Наприклад, на полігоні. Нам потрібно утримувати у фокусі прицілу рухомі цілі, при цьому продовжувати рух стрейфами. І запам'ятайте, дуже часта зміна сенси у грі може зробити тільки гірше, тому раджу для початку визначити приблизне ваше базове комфортне значення і тільки потрошку його коригувати. Підписуйся, далі буде.